Доброго здоров'я, комбайнери. Вирішив зазняти відео, показати, що і як по комбайну. Жнива відмолотили зернові благополучно. І хотів показати, що я по ньому зробив. Тому що відео виходило вже давненько, показував, як ми там тільки причепили ту січкарню. Але думаю, що в майбутньому покажу, як вона працює. В Тіктоці там є коротенькі відео, бо не було часу знімати. Самі знаєте, коли жнива, то немає коли займатися цим всім ділом. Треба працювати. Значить, по січкарні задоволений як слон. Ну, оригінальна нивовська січкарня так не працює, як працює імпортна січкарня з плаваючими ножами. Тому що, я ж кажу, працює просто огонь. Стоїть розсікатель, також це все діло ми вкоротили, є відео там, кому цікаво буде, як ми це все діло робили, балансірували. До речі, по балансіровці все ідеально. Ото як я знімав відео, показував, як ми це все урізали, уварили. Немає ні вібрації, ніде нічого. З першого разу все, коротше, класно. Єдине, що робили, після того, як ми оце все діло зробили, урізали, то важили ножі, підрізали їх. Тому, ну, щоб ножі були там плюс-мінус однакової ваги. Урізали це все діло, розсікатель також урізаний у нас. Щоб ви собі розуміли, молотили ми зернові. Так от, оцей розсікатель відрегулювали його з першого разу. Більш, ну, як збирали комбайн, то відрегулювали, більше нічого йому не робили. Значить, розсікатель валить, повністю розкидає на 4 метри, навіть більше. Тому що коли заходиш в загонку, по боках стоїть пшениця, то аж на пшеницю накладає солому. Утюжить, дай Боже. Солому січе дрібненько. Ну, в принципі, будемо так казати, зараз покажу город, як ми молотили. Думаю, що покажу частину. Значить, що хотів розповісти. З приводу роботи ізмільчителя буде там ще пару городів, які потрібно буде змолотити. Постараюся зняти відео повне, ну, його роботи. А сьогодні, будемо так казати, хотів би показати вам, Наступна переділка, яку ми робимо по комбайну, це переставили задню балку із іншого комбайна. Комбайн Forstreet E517. Балка широченна, колеса високі. Ну, коротше, я думаю, що ця балка буде, колеса спущені зараз повністю. Треба буде розібрати, передивитися їх, але із цими колесами комбайн зовсім по-другому виглядає. Значить, що ми переставляли задню балку? По городах, коли працюємо, да, вони не тільки по городах, а й на великих об'ємах, ну як на гектарах, то вкрай не вистачає виворота. Коли там закошуєш ці краї, це все діло без кінця, без краю, вперед-назад, ну, виворот малий на заводській балці. Ось наша заводська балка. Значить, що ми по балці робили? Коли я збирав комбайн, а це років 5 назад було, повністю її откапіталив. Стоять тут вже опорні подшипники, повністю втулили цапфи, нові шкворня ставили. Ну, коротше, балка зроблена, але треба було ставити суцільного швеллера. У мене цього всього діла не було. І що я зробив? Я, коротше, з двох балок зварив одну. І воно, ну, коротше, в мене оцю сторону вже два рази одривало. Може, треба було усилити або суцільного швеллера ставити. Ну, не суть. Коротше, одривало. І щоб ви собі розуміли, я не знаю, там люди писали, щоб був хороший виворот, можна циліндра довшого поставити, або ці сошки укорочувати на 3 см. Тоді, типа, більше буде виворот. Але в мене вже сошка впиралася ось сюди у саму балку, зрозуміли, а виворота оцього більше не було. Тобто я вже максимум зробив як є, але колеса слабенько вивертались. Що я зробив іще по цій балці? Підняв зад комбайна. Ну, це я ще перші рази зробив. І, в принципі, з цією балкою також зробив цей момент, врахував. Підняли ми задок. Ось бачите, заводська балка ось сюди надівалася. А ми, грубо говоря, там на 20 см підняли це все діло. Тобто жопу комбайна підняли ми на 20 см. Цим самим у нас виходить, довше затримується солома на клавішах, довше на решетах затримується маса. Цим самим краще комбайн сепарірує, вимолачує, ну і тому подобне. Тому Коли ми ставили іншу балку, ми врахували цей момент. Нам все сподобалось, в принципі. Ну і я ж кажу, підняли теж, хоч ця балка і колеса вищі, і все, але ми все рівно ще трошки підняли задок. Значить, зараз покажу по вивороту цієї балки. Це в нас зараз не максимальний виворот. Тут у Фоштріта стояло два циліндра. Ну, я так, будемо казати, в Тіктоці виложив коротеньке відео. І фахівці, ну, комбайнери поділилися на дві групи. Одні кажуть, треба ставити два циліндра, типа, цим самим легше буде повертати. Ну, я типа, задав питання, кажу, мужики, бо трохи не розумівся у цій темі, кажу, мужики, дайте якийсь грамотний совет, ну, по що стояло два циліндра. Вони, типа, почали пояснювати широкі колеса, важкий задок, ну, у Фоштріта бункер стоїть посередині комбайна, а в Ниви вся нагрузка спереду, задок розгружений. То каже, тобі хватить з головою одного циліндра, поставити суцільну тягу і зробити одного циліндра. А інші пишуть, ставлять два, буде і виворот м'якший, ну, легше. І, ну, бо у фоштрітах був такий момент, що гнуло штоки. При максимальному вивороті, коли ти різко здавав назад, згинало штоки на циліндрах. То, в принципі, зрозуміло, комбайн тяжкий, нагрузка, все. Трошки, ну, такий момент був, який не врахували виробники. Але люди вже, як кажуть, зуби з'їли на цьому ділі і, ну, пояснювали мені ці всі моменти. Також відгукнулися люди, в кого стоїть похожа балка із такого самого комбайна на Ниві, то вони поставили один циліндр, каже, хватає його з головою. І легенько, і виворот, ну, коротше, все нормально працює. Значить, зараз покажу по вивороту і переваги. Переваги імпортної балки і заводської нивовської. Значить, дивіться, в чому момент такий немаловажний. Значить, у Ниви, коли, що я замітив, у Ниви, коли ми набиваємо повний бункер зерна, включаємо задню передачу, питаємося їхати назад, то він десь метр-півтора їде, як він хоче, а потім комбайн опускається, ну, типа, наче піднімається, задок одривається від землі, і комбайн їде куди хоче, а потім опускається назад і питається, наче повернути. З чим це зв'язано? По-перше, це легкий задок, і по-друге, у Ниви Ну, немає як такого кастера. Хто розуміє, що таке кастер? Кастер — це продольний наклон колеса. Тобі ж, будемо так казати, якщо отак колесо стоїть рівно, у Ниви немає кастера. У Фоштріта кастер є. У Фоштріта колеса стоять трошки вперед. Як в Мерседесах. Хто замічав, коли Мерседес повертає, так у нього колесо наче так аж лягає. І цим самим получається, внутрішнє колесо дужче вивертає і, ну, цим самим зменшує радіус розворота. То в Ниві такого моменту немає. Тут просто колесо стоїть рівно, і воно так сюди повернуло, сюди повернуло. Кастера немає. У цій балці, яку я зараз переставив, у нас стоїть іще кастер. Тобто отак колеса нахилені вперед. І коли ми вивертаємо, колеса аж лягають. Зараз я вам покажу цей момент. Дивіться, наскільки повернуло колесо. Да, зрозуміло, що зараз скат трохи боком стоїть, але по вивороту, звісно, виворот дуже мене радує. Отак воно з цієї сторони виглядає. Значить, закріпили ми цю всю балку. Закріпили ми ці. Ага, що зараз по кастеру покажу. Ось сюди ловко якраз видно те, що я вам пояснював. Бачите, балка стоїть сама рівно, а флянець із цапфою приварений трохи під наклоном. Балка то в нас квадратна, все, але видно, тут один розмір, а тут менший розмір. Якось так. І тепер, виходить, колесо, коли максимально повертає, колесо наче аж лягає і наружньою стороною вкопується в землю, і ну, комбайн, ну, руль краще слухається, будемо так казати. Більш послушний, інформативний руль робиться. То що колесо не всією площиною вже по землі йде, а воно наче аж лягає і в'їдається в землю, і цим самим комбайн повертається. Ось дивіться, зараз глянемо, як внутрішнє колесо повернуте і як повернуте наружнє колесо. Наружнє колесо повернуте слабше. Зараз зайду на комбайн і поясню, чого так зроблено. То що Того, що люди урахували ці всі моменти. Дивіться, як це колесо повернуте і як це колесо повернуте. Тобто внутрішнє колесо повертає набагато більше. Тут просто правильно зроблена трапеція. Побачили? Так само, якщо ми повернемо зараз <clears throat> руля вправо, то це колесо повернеться дужче, а те повернеться менше. За рахунок цього руль дуже хорошо слухається. Тепер пояснюю, чого це так зроблено. У комбайні Ниви все просто зроблено. Сошка, тяга. Ну, тобто воно, грубо говоря, йде все в одній площині. Нічого не міняється. А у Фоштріта, дивіться, тут зроблений такий кронштейн. Якщо ви побачили, ну, як воно тут це все діло зроблене, що одна тяга йде наче по меншому кругу, а друга по більшому. Цим самим внутрішнє колесо дужче повертає. Зрозуміли? Як так? Коротше, правильно, ну, зробили цей рычаг. Не знаю, вам так видно, не видно. Ось, о, бачите? Якщо ми повернемо в ту сторону, то це колесо, ця тяга піде вперед, а ця трошки менше. І цим самим колесо заламається аж всередину. Тобто не дураки там працювали. У Ниви цього моменту немає. У Ниви рівномірно повертають обидва колеса. То тут, ну, внутрішнє колесо повертає завжди дужче. Що хотів ще розказати. Значить, як ми її кріпили. <clears throat> Пообрізали оці всі хляки. Заводський вал обрізали. Тут все повирізали, позачищали. Це я зараз, коротше, прихватив, щоб ви розуміли. Виставив це все діло, перевірив, колеса ніде не затирають, по висоті нас влаштовує. Це ми все діло прихватили. Тут будемо робити усилення, і це все діло буде зашиватися. Тобто це ще не фініш. Але вона вже стоїть на місці, як вона повинна стояти. Ну, ще треба буде поусиляти це все діло.
Якось так. Ну і переваги цієї балки. Вона йде приблизно десь посередині, може трошки по внутрішній частині передніх колес. Тобто комбайн не топче дві колії, комбайну повинно бути легше. Плюс нагрузили трохи задок. Я думаю, що руль буде більш слухняний. Якось так. В принципі, показав все, що хотілося. Що хотілося показати. Але в наступному відео зніму за зірочки. Тому що, получається, ми молотили 3 роки чи 4 роки на варіаторах. Без конця, без краю ті варіатори хляпали. Варіатори були заглушені. Ну, получається, механічно болтами стягли, виставили нужні нам оберти, болтами стягли і так молотили. Але вібрація страшна в кабіні. Гавкає, нявкає, пищить, тріщить. Коротше, не воно. А поспілкувався із знайомим. Каже: Петро, я вже 10 років молочу на зірочках. Каже, все гуд. Нічого, ніякі ні вали не скручені, ніде нічого. Як каже, з дуру можна і того поламати. Якщо, каже, людина чувствує комбайна, чувствує, як двигун працює все, то питань не буде ніяких. Я ще у минулому році загорівся цим всім ділом, але мене відговорили. А в цьому році, будемо так казати, варіатори вже розбиті. Реставрація варіаторів там щось порядка 10 тисяч сказали. То я вирішив дозаказати ще одну зірочку. Ну, у мене пара зірочок була, на яких ми на них сою молотили. Соя, соняшник, кукуруза. А це ще одну зірочку дозаказав. Знайомий сказав розміри зірочок. І дозаказав зірочки. І цей сезон я відпрацював на ура на зірочках. Мені сподобалося. Ці всі моменти, кому цікаво буде, напишете. Зніму окреме відео, розкажу, що і як, які переваги зірочок і т.п. і т.д. Не слухайте нікого, що на варіаторах там все класно. Зірочки мають право на життя. Так що якось так. Кому сподобалось відео, Ставимо лайк, підписуємося на наш YouTube канал. Буду працювати далі. Що з цього вийде, як ми це все усилимо, зробимо, підключимо, провіримо, як воно буде працювати, зніму окреме відео, покажу. Всім гарного дня.